Так, взялися за двері. Знімаємо цю захисну пленку. Очевидно, бо дуже сонце. Буду малювати молотковою фарбою. Пленка скидається вроді нормально, але чоловік ще хоче зняти цей ободок. Ну, далі будемо бачити. Так, ось так двері виглядають. Таке. Що всередині? Капець. Купа грошей, а толку ніякого. Ну, постояли вони, я не знаю, років десять, в принципі, постояли. Щоб накладки нові давати, це дуже дорого. Це з одної сторони, оце мені треба було дати п'ятнадцять тисяч. Ліпше купити нові двері. А це, будемо бачити, їх треба ще зараз зашліфувати, обезжирити і хоч два або три рази покрасити точно треба. Так, друзі, вже підготовив чоловік все до покраски. Зашкурив. От так виглядають двері зараз. Так, буду красити такою фарбою. Ось така фарба. Хаймер Бурдо молоткова. І до неї я купила, він взагалі шістсот сорок сім, але я спеціально купила іменно до неї її рідний розчинник. Буду красити валиком. Ну, і подивимося. Подивимося, як воно вийде. Так, друзі, нанесла перший раз фарбу. От якось так воно виглядає. Прикольно. От такими. Там, де був клей, бачите, воно типу як глянце вийшло. Там, де здерлося з клеєм, воно вийшло матове. Ну, тут, напевно, треба зо три рази покривати. Не знаю, чи мені баночки стане, бо пішло майже половина фарби. Ну, але якось так. Налічники я просто закрасила, чоловік не знімав. Ці налічники, вони нормальні були, але покрасились нормально. Всередині поріг покрасила. Ще раз треба нанести. Ну і будемо експериментувати ще. Наносити, я думаю, що за три, за два рази точно треба наносити.
Так, друзі, закінчила красити вже двері свої. Ось так вони зараз виглядають. Я не знаю, скільки десь слоїв, напевно, тут сім. Хочу сказати, що треба було після першого слою пройти наждачкою, нульовкою. І ще зо три рази слоєм покрити, і все, і було би добре. А так я проходила чотири слої без, без наждачки, воно все не перекривалося, аж потім додумалася взяти наждачку. Ось так виглядають двері. От. Я думаю, що нормально, ще будуть стояти і стояти. А це в мене бічні двері в магазин. Я їх покрасила два рази, вони були металеві. От, покрасила тільки два рази, і от вони такі були страшні, що навіть не було на що дивитися. А зараз виглядають ось так. Це на, хочу вам нагадати, що це є молоткова фарба. Ось так. Так що молоткова фарба дуже добре справляється. І можна красити, і будуть двері стояти, і ще вам прослужать багато років.